Рада привітати вас на моєму каналі Аніма Таро українською. Я Наталія Ерліх, і сьогодні ми будемо робити очищення на чорну свічку. Хочу нагадати, розповісти, про що очищення, навіщо його робити, який в ньому, в цій магії сенс. І, скажімо так, що для чого це потрібно. І нагадаю, що ми живемо в такому світі, де нас постійно оточують люди, де ми вимушені з ними взаємодіяти. І, на жаль, через людський фактор 80% негативу пов'язано саме з цим. І ми не можемо існувати в світі, на жаль, де завжди світить, сяє сонце, завжди все добре, все приємно, все гарно. Ми завжди повинні бути дуже обережними щодо самих себе. І коли я пропоную робити саме це очищення, коли ви бачите, що в вашому житті з'являються люди, які до вас не дуже добре ставляться через людський фактор, через взаємодію з людьми. Це можуть бути різні ситуації. Сьогодні ми подивимося, що конкретно тут буде в цьому очищенні. Я дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитеся мій канал, за ваші відгуки та вподобайки. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка, попереду ще багато чого цікавого. Дякую вам за підтримку українського контенту. І давайте подивимося на ситуацію. Подивимося, що з вами, знімемо негатив, знімемо ту магію, яка на даний момент все ж таки впливає на ваше життя, впливає на вас, приносить вам неприємності в житті. Ми подивимося, що з вами, і я буду знімати цей негатив. Тобто це буде і діагностика одночасно, і робота. Я вже підготовилася певним мірою до цього і починаю працювати. Для того, щоб прийняти участь, не забувайте ставити вподобайку. Це буде вдячність вам за участь. Можете залишити коментар, я також буду йому дуже рада. Займіть, будь ласка, якусь приємну позицію для того, щоб вам було спокійно і приємно дивитися мене, слухати мене, слухати мій голос. Налаштуйтеся, будь ласка, на спокій. Можете вимкнути світло, запалити свічку. Можете зробити так, щоб вас ніхто не відволікав, щоб ви були на самоті. І давайте починаємо.
Мое сердце страдает, судьба это на виновник как враг меня сушил, души, как мой враг меня душил, облеки мою тоску, пусть врага моего не имеет, весь устав его деревни, кости его глаза не глядят. Батюшка меня кто снимает, ключ моим слова, дела. Амен, амен, амен. Пойти найти того, кто терзает, сердце страдает, на виновника. Как мой враг меня сушил, облеки его мою врага врагу моим словам, совок моим делам. Амен, амен, амен. Перше, що я побачила по роботі з вашою свічкою, це те, що у вас багато оточення ворогів, але є одна конкретна жінка, жіноча стать, жіночка, яка має таке пишне волосся. Можливо, вона якось особистим чином своє волосся забирає. Можливо, це в якийсь хвіст, можливо, це в якусь таку копну волосся. Ну, вона така велика. Можливо, гулю якусь робить, або на голові таке, знаєте, пишне у неї дуже, може, отаке волосся в'ється дуже сильно. Ця людина, вона має великі очі, і вона така дуже запугана, залякана, вона дуже перелякана. Ось цей переляк, він доходить до вас. Ця людина, вона жорстока, але вона сама є жертвою. Тобто вона нападає на вас через те, що хтось або щось на неї в свій час було щось скоєно. Вона сама жертва якоїсь агресії, якоїсь негарної ситуації. Можливо, в неї хтось загинув в роду, в сім'ї. Я бачу такий палець ось так доверху вказує. І вони вказують на таку кнопку, тобто її вимкнули, да, її злобу, її таку натуру вимкнули. Можливо, ви були з нею в добрих стосунках. Це може бути сусідка, подруга, якась дуже близька вам людина, якась знайома, родичка. Але якщо родичка, то далека родичка, троюрідна, там якась така, не зовсім близька.
Вона робить, ну, тобто її дії проти вас, вони дуже, знаєте, як цільні такі. Вона прям хотіла конкретно вам принести біль, принести зло. Вона дуже зла особа, можливо, так багато кричить або якось лається. Від неї є негатив. Давайте ще попрацюємо. Ключ моим словам, моим делам, того, кто виновен, того, кто сердце на него, как корень высушил, как враг не сушил души. Мене. Дивіться, чорна свічка, вона ніколи не обманює. Вона завжди розповідає правду. Давайте будемо відвертими самі з собою, тому що те, що бачу я зараз, це були з вашого боку якісь, скажімо так, певні такі незрозумілі речі, які відбувалися. Я скажу так, що ви людина, ви жертва цих обставин. Але ця ситуація, вона виникла через чоловіка. Тут є ще вплив чоловіка на вашу ситуацію, якось через нього. Можливо, він познайомив вас з цією людиною, можливо, коли ви з цією жінкою почали спілкуватися, якось він там якийсь мав вплив на вас або на неї. Тому що, скажімо так, ви не можете навіть до неї доторкнутися, у вас немає з нею такого сильного зв'язку. Знаєте, там піти в очі поглянути, сказати, ти повинна мені там щось зробити, повинна мені там повернути моє, там, що ти в мене вкрала, або там чого ти лаєшся зі мною, чому сваримося, там, і так далі. Так не можете це зробити. Вона з вами має таке суперництво, вона з вами змагається, да, таке змагання присутнє. Вона така жіночка вже має досвід, вона може повненька така, якась така, вона, знаєте, дуже міцно стоїть на ногах, вона не схожа на бідолашну таку образливу жіночку, яку там всі навколо ображають, вона бідна, нещасна, там щось таке, воно так не схоже. Я думаю, що тут Тут, скажімо так, ну, погано, да, погана поведінка, вона така дуже нагла жінка. Ну, мені вона не подобається по своїй енергетиці. І тут йде, що ви через неї почали хворіти, бо тут просідає в мене дуже сильно енергетика, да, аура, здоров'я. І це по-жіночому, це якісь великі втрати при вашому циклі. Можливо, це якісь втрати молодості, здоров'я, нема сил. Така дуже чорна, вона, як знаєте, як затягує, така чорна дира. І це треба обов'язково знімати. Ви можете, зазвичай, дивитися ці відео, які я загальне знімаю, і ви можете брати в них участь і таким чином приймати участь і намагатися, да, якось там щось змінити до кращого, бо воно так буде працювати. Але дивіться, що я бачу. Ця жіночка, вона повинна вибачитися перед вами. Ті, хто має участь, бере участь в цьому відео, я пропоную вам подивитися протягом 3 днів, хто із жінок тих, тут, ну, як я дала опис її, да, як вона буде себе поводити. Чи буде вона, скажімо так, вибачатися перед вами. Хто вибачиться перед вами, той від того і негатив. Я бачу жінку, яка буде вибачатися. Що ще я бачу? Бачу голуба. Голуб – це новини, це якась людина, яка володіє інформацією. Вона, можливо, збирає плітки про вас, взагалі вона в курсі всіх подій. Вона в неї дуже такий чорний рот, чорнорота жіночка. Що це означає? Вона лається, завжди незадоволена своїм життям, там, оточенням і так далі. Така багато сперечається. Погана жінка, і бачите, у вас дуже-дуже сильна аура пробита. Прям біополе, це, що навколо вас, те, що захисний механізм, да, навколо вас створює, все таке дуже в поганому стані. Переді мною людина, яка не має нормального захисту і від цього постійно страждає. Давайте ще один разочок зробимо, подивимося, може на цьому завершимо. Батюшка, еще раз.
Пойдемся. Шию. Шию. Лоблики. Ключ моим словам, замок моим делам. Вона носить якісь вбрання, в неї або плаття, вона завжди намагає сукні надягає, або вона, так знаєте, юбки якісь такі не короткі полюбляє, якесь таке вбрання в неї дуже характерне таке, вона викликає відчуття такої, знаєте, людини неприємної. І щодо вас, ну, дуже сильно, у вас реально зараз є дуже сильний негатив енергетичний, у вас сильно пробите енергетичне поле. Я думаю, що це, тому що я так описую її, вона сварлива, там, якась там така жорстка, жорстока, да, там, зла людина і так далі. Але насправді, що я бачу, таке найголовніше на даний момент, що у вас з нею була якась сварка, ви з нею якось посперечалися, сказали щось не те, що вона хоче. Ця жіночка, вона не викликає відчуття здорової людини. І таке враження, що вона на вас переклала якийсь свою негатив, да, свою хворобу, свою якусь парчу, якусь таке, знаєте, дуже сильно вона зроблена. І це не йде, що вона настільки вас ненавидить, що вона це робить. Вона як переклад таки зробила. У вас дуже сильно просіло здоров'я по останнім моїм викладкам, те, що я бачу, те, що я читаю, дуже сильно поклалося на здоров'я. І тут погіршення прям сильно-сильно, знаєте, прям серйозні такі проблеми, можливо, навіть якийсь діагноз або щось таке. І ми це знімаємо. Я, безумовно, вважаю, що тут треба повторювати таку роботу. Неможливо завжди, завжди знаходитися в такої надії, що воно саме пройде, своїм здоров'ям, своїм енергетичним здоров'ям, своїм біополем. Да? Бо це що? Це є наш захисний механізм. Хвороби, вони беруться від того, що ми здаємося, ми перестаємо бути сильними. В нас зникає ось це бажання захищатися. У вас є дитина, і ви повинні в даному випадку думати не тільки про себе, а й про дітей, про своє майбутнє. Вам є про що думати, є про що піклуватися.
У вас, крім того, що ви самі у себе є, ну, тобто ви дійсно, знаєте, тут така інформація, що запущений трішечки такий стан енергетичний. Можливо, ви давно не робили чистку, можливо, вона вас сильно пробила, і на вас це зараз, так, знаєте, дуже сильно проявляється. Ви нібито йдете вперед, але завжди позаду вас знаходяться якісь обставини, якісь ситуації виникають, які хватають вас за волосся і зупиняють, або повертають до минулого і кажуть, а ти ось цю проблему вирішуй, а ти ось цю проблему вирішуй. Да? Ну, не треба нам тут поспішати. Куди ти поспішаєш? Ну, посидь трішечки, виріши тут ось це, тут ось це виріши. Куди ти поспішаєш? І вони через те, що вас завжди зупиняють, да, певні обставини, вони не дають вам розвиватися. Ви завжди то на хворобах зосереджені, то ще на чомусь, то на дитині, але не на розвитку. Розвитку тут немає. Дуже такий, поганий стан. Бачу реальні такі труднощі, реальні проблеми. Дивіться, чуть ледве не погасла свічка, тому що там дійсно негатив дуже-дуже сильний. Тому я, ті, хто зараз дивиться, я рекомендую все ж таки прислухатися. Бо тут і про діагностику ми відсилаємо назад, ми робимо це очищення, але дивіться, дуже погані знаки. Ось енергетика в такому, знаєте, в серйозному, в негативі, в серйозному мінусі. Цим треба займатися собою, треба займатися, треба приділити увагу собі, да, і поставити захист, завжди його ставити, не забувати про себе, про свої потреби, про позов своєї душі і так далі, щоб ви над цим були зосереджені. Це дуже важливо це робити. Тобто це про піклування про себе. Я буду на сьогодні вже закінчувати. Ця очистка допомагає зняти негатив від конкретної людини, яку я описала, який опис я дала. І я дуже сподіваюся, що це було вам корисно. Залишайте свої вдячність у вигляді вподобайки. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!